Майже без опиту їзди, зараз Давид попробує поїхати сюди в берег. Дивись, підсувайся до баку. Більше газку, так би ти чув, що ти відскакуєш. І пішов. І так туди по приколі, по приколі. І нормальок.
А ти підійдеш туди наверх?
Так, я підійду туди наверх.
Так?
Давай. Уклон на відео, певне, не продається, але уклон тут нормальний. Давай, пішов! Добре, добре. <laughs> Є, бой.
Не богой.
Давай. Ходи, бо бензина відтікає. Ну майже вискочив.
Ну майже так. Ага.
Пробуєш разок?
Ну, блін.
Дивись, якби ти поїхав сюди, ти зіскочив просто в колію. Треба було собі сюди їхати, трошки більше газу, і ти б вискочив.